Друзі, вітаю! 19 вересня, слава Україні!
Героям слава!
І так, друзі, сьогодні хотів би продемонструвати, чи залишилися у нас бджоли в гніздах для зимівлі. Так як вчора подзвонив мені один із наших колег і почав, типа, питатися стосовно обстановки в нас на пасіки. Так як по його, скажімо так, мислям, кліщ цього року багато пошкодив, скажімо так, бджіл, котрі не здатні йти зимувати. І на що я йому відповідаю, ну, мов, у нас не настільки критична ситуація, як ви, типу, описуєте. А він, типу, починає опять свої аргументи давати стосовно того, мов, ну та як, та ви ж демонстрували, у вас падало стільки кліща. Друзі, ну так ми коли побачили, що кліщ є, і ми почали інтенсивно його обробляти. І, скажімо так, ця обробітка почалася навіть не в перших числах серпня, а в останніх числах цього липня. І це нам, на мій погляд, дозволило зберегти бджолу. Ну і от зараз на пару сім'ях ми приподоймемо дно і продемонструємо, є там кому зимувати чи нема. Так як у людей, у декотрих на сьогоднішній вже період залишається там 4, максимум 5, а то і по 3 рамки обсіжених бджоли. Так що давайте подивимося, що у нас, і проаналізуємо. Так, давайте. Це щоб нам не заважало. Машенька. Маленько ниже. От, типу, отак будеш держати. От стільки тут бджоли. Так, ідемо далі. От стільки тут бджоли. Ну і отут стільки бджоли. Не бачу смисла йти далі. Так як всі сім'ї по великому рахунку однотипні. А, от, я знав, яка у нас маленька. В зв'язку з чим вона маленька, знімавши магазин, ми бачили, що в сім'ї нема матки. Таких було, по-моєму, 4 сім'ї, але де одна стоїть, я точно пам'ятаю. Вона от стоїть отут. От це вона. Зараз подивимося, як виглядає слаба сім'я. Ну, це ми замітили теж, скажімо так, в останніх числах липня. І старалися, скажімо так, восстановити за рахунок підкладки матки. Вона мала цей весь час, щоб насіяти, і, можливо, зараз тут не така страшна ситуація, як була В той період, коли ми замітили, ну в якому страшна, там дійсно залишалося, грубо говоря, рамок на 5 бджоли без якого-либо розплоду. Після чого ми дали матку і як вона встигла, коротше, зараз побачимо, що будемо гадати та думати. Ну тут в будь-якому випадку буде набагато менше бджол. Да, бачимо, що тут в кожній улочці бджоли є, але вони далеко не звисають. Ну, в будь-якому випадку, ну, нехай буде 8 улочок. Ну, хоча, якщо зверху дивитися всі. Ну, от ці були заповнені, а от ця не повністю була заповнена. Ну, в будь-якому випадку, тут збереться клубик, ну, там, пускай буде на п'ятьох рамочок. А це по великому рахунку і так нормально. Отут стоїть сусідня, де було все добре. Давайте подивимося ту сім'ю, де все було добре. Ну, така ж сама картина, як і в основних сім'ях, де матки повноцінно працювали, де ми почали вовремя обробляти. І де зараз ось така обстановка. Так що, друзі, наявність кліща цього року, звісно, що повишена. Просто, як сказати, одні встигли знешкодити дану проблему, а другі не встигли. І, исходя із, скажімо так, захворювання і своєчасного лікування, маємо різні результати. От у нас зараз так, а у когось зараз інакше. І як буде далі хід зимівлі, по великому рахунку, ну я впевнений, що більш-менш все буде добре. Звісно, що можуть бути якісь все ж таки недоліки, але в плані того, що маса бджоли насобиралась, вона, исходя із візуального огляду, нормальна, кліщом не поражена. Це просто можна наблюдати в звичайний день, скажімо так, в обльотний період, коли бджола поражена, кожного дня происходить, друзі, обльот молодих бджіл. Це в другій половині дня, коли молоді бджоли, котрим потрібно починати літати, вони виходять і зроблять смотровий обльот біля вулика. В той період, якщо у вас бджоли, скажімо так, поражені кліщом, якась часть із них, не маючи можливість літати, так як кліщ їх поразив, вони, питаючися вийти і зробити обльот, падають в траву і починають там по траві лазити. Це явище можна наблюдати от конкретно саме туди його візуально, так як пасіка велика, кожен день є такі бджоли, котрі повинні облітуватися, і кожен день, соответственно, вони падуть в траву і там ползають. Після чого за ніч вони, звісно, що замерзають, помирають і більше ви їх не побачите. А якщо цього нема, значить лікування пройшло, будемо говорити, не на всі 100%, але все рівно, до тої стадії, що кліщ, рождаючийся з бджолою в одній комірці, не приносить їй такої шкоди, щоб вона втрачала можливість літати. І Скажімо так, маємо цей результат. Ми всі знаємо, що є определенна стадія закліщованості, при котрій бджолина родина може, скажу, існувати, співіснувати з даним, скажімо так, шкідником, а є вже критична. Якщо 1% зараженості кліщом дозволяє бджолам, скажімо так, співіснувати в одному жилищі, та вже 3% закліщованості, це вже буде приводити до ну, пагубної зимівлі, так як цей вже процентаж закліщованості буде поражати то, що обміну бджоли не буде, вона буде от в плані того, що падати в траву, ползати, буде мати різні захворювання, які кліщ може переносити, і це буде приводити ослабленню, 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 в конечному итоге к пропаже бджолородини. І ще одну виборочну. Куди? Ну, давай вот сюди. Це, кстати, стартерок. Подивимося стартер.
Давай.
У нас стартера були залишені на шістьох рамочках. Также ми їх перенесли. Также ми їх перенесли з маткового точка, котрий знаходиться за кілометри по прямій. Це в будь-якому випадку привело к втраті льотної бджоли, так як ми просто сім'ю взяли затуда, перенесли сюди. І та бджола, котра літає на той період, вона, вилетівши з цього уля, пішла, скажімо так, в пошуках за нектаром. І є велика доля вероятності, що вона попала на той діапазон льота свого прошлого жилища і інстинктивно повернулася знову в старе жилище. Но це все одно не помішало бджолиній матці насіяти кількість розплоду, котру потрібно для зимівлі. І от на сьогоднішній день, щоб сімейка виглядала так, як виглядає. Все, друзі. Так, цього року будуть проблеми з кліщом, але не всі це ощутять. Так як все ж таки своєчасність, знання, кількість обробіток зроблять свою справу. Все, друзі, на цьому буду завершити. Слава Україні!
Героям слава!